Всіх вітаю, друзі! Хочу вам сьогодні коротенько та швиденько розповісти про дуже цікавинку таку. Знаєте, в нас в Україні не дають штрафи за те, що ви там кинете якусь пляшку в гусака, чи, можливо, ви там будете підбігати до гусака просто і дуріти з гусаком. Хто його знає, хто що робить. Але тут, в Канаді, одній жінці дали штраф і виписали штраф. Слухайте просто уважно. Виписали штраф в 300 канадських доларів. Просто за те, що жінка підняла пляшку, яка валялась на вулиці, і кинула в гусака, який фактично біг на неї і хотів на неї напасти. Тут в Канаді гусаків абсолютно захищають. І якщо ви будете бачити гусаків і будете до них приходити чи ваших собак близько пускати, то вам може не тільки 300 доларів прилетіти, вам може прилетіти набагато більший штраф. І це одні такі, знаєте, нюанси, про які потрібно знати, але не можете ви їх зразу знати, коли ви приїжджаєте в нову країну, і це треба бути дуже сильно обережним. Тому будьте обережні, от вам така цікавинка середини Канади.